Всім привіт! Я Могилатка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. І сьогодні ми поговоримо на досить цікаву тему. А саме я хочу поділитись з вами ідеями подарунків на День Святого Миколая. Я знаю, що для багатьох це свято є такою собі традицією обмінів подарунками зі своїми партнерами та партнерками. Тому, сподіваюсь, вам буде це цікаво. Не забудьте додивитись це відео до кінця, а також підписатись, поставити лайк і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І, звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, там ви зможете знайти більше мене, стилізації від мене, а також цікавих інтерактивів про моду. Давайте нарешті переходити до початку відео. Якщо ви хочете, щоб я зняла другу частину ідей для подарунків, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. Дякую. І якщо ви не проти, я буду підглядати. Як бачите, тут прекрасний стікер-пак від моєї улюбленої Насті. Настя, тобі привіт. Розпочнемо ми з дуже-дуже класного бренду Motrich Studio. Вони роблять прикраси з срібла. Дуже мені подобаються їхні вироби. Вони є досить унікальні. Дизайн розробляє, наскільки я розумію, засновниця бренду. Або, можливо, у неї є спеціальні для цього люди, але дизайн точно унікальний, ви не знайдете більше таких прикрас ніде. І коли я бачу на якихось знаменитостях або на самій Мотрічці її прикраси, я одразу впізнаю їх, вони неймовірно виглядають, мені дуже вони подобаються. Прайс тут, звичайно, не сказала б я, що це супер дорогі прикраси. А мені здається, що це прайс такий середній. Це не люкс, це ціна, за яку ви можете, наприклад, придбати там одну каблучку або якусь прикрасу на шию, якусь підвіску, моносережку, щось таке. І це буде повноцінний подарунок. Тобто ціна абсолютно, мені здається, така подарункова. Звичайно, у них є і золоті прикраси, вони вже є дорожчими, але все рівно мені здається, що поціновувачка або поціновувач прикрас точно оцінить цей подарунок від Motrich Studio. Наступний бренд, який попався мені буквально вчора, чесно. Він випадково десь у мене з'явився, я вже не пам'ятаю, де саме. Тут також прикраси.
У мене такі ніби посортовані категорії, тому по тайм-кодах унизу ви зможете зрозуміти, що саме ви шукаєте і куди вам треба перейти, <laughs> на який етап цього відео, щоб подивитись ідеї саме для вашого запиту. Прикраси. Прикраси, звичайно, я не класифікую, що прикраси можуть бути тільки для жінок з цих наведених прикладів. Це, звичайно, можуть носити і чоловіки, нічого проти цього немає, мені дуже подобаються такі інтерактиви у чоловічому гардеробі. Це іспанський бренд Sita Nevado. Ось, у них є класні браслети, класні підвіски, каблучки. Тому, знову ж таки, для поціновувачів прикрас, мені здається, це буде досить класним подарунком. Наступний магазин представлений лише на сторінці в Інстаграмі, назва його Каліні. І також у них є дуже багато класних прикрас, а саме намисто, сережки, це ручна робота. Дуже мені подобаються їхні намиста, виглядають також досить унікально, незвично. Тому, якщо хочете розбавити свої якісь осінні аутфіти класними аксесуарами, то, мені здається, це буде досить класним подарунком. Не свої, тому, кому ви даруєте. Якщо людина любить прикраси, то, мені здається, я вже втретє це кажу, так? <laughs> Мені здається, що це класні бренди. Я справді раджу ті магазини і бренди, які я сама носила, тому мені здається, що це така досить щира рекомендація. Наступні, знову прикраси. Мені здається, що дуже багато хто їх знає, а саме це бренд Гедоніста. Дуже, дуже, дуже мені подобаються їхні прикраси, особливо їхні каблучки. Виглядають класно, не банально. І, якщо я не помиляюся, ціни у них досить доступні. Наприклад, ось є чокер з червоним серцем, і вартість його 1570 гривень. Мені здається, що це досить доступна ціна на подарунок для людини, яка любить класні унікальні прикраси. Наступний також бренд прикрас, але це вже прикраси з кераміки. Виглядає дуже, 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 дуже стильно. Я можу повторити дуже багато разів слово «дуже». Називається він Франсуаза Ос. Я побачила цей бренд буквально, можливо, півроку назад. Я підписана на них особисто. Мені дуже імпонує стиль. Я так розумію, це власниця цього магазину і людина, яка виготовляє власноруч ці прикраси. Тут є каблучки.
Каблучки виглядають настільки унікально, вони настільки стильні, небанальні. Ну, одним словом, я би була дуже сильно рада, якщо б мені подарували одну з таких каблучок. Дуже класно, дуже небанально. Наступний бренд, також прикраси, називається Її. Це ручна робота з бісеру. Мені дуже подобається ось ця моносережка. Виглядає дуже стильно, дуже небанально. Це просто моя любов. В принципі, я люблю прикраси з бісеру, але якщо вони поєднуються з якимись металевими деталями, або якщо це якась класна форма, тобто мені вже досить приїлися, напевно, якщо так можна сказати, звичайні бісерні чокери, бісерні каблучки, трошечки вже воно надоїло, якщо чесно. А хочеться чогось цікавішого. Навіть якщо це може бути ось як тут моносережка, але вона у формі такої красивої квітки. Ось це так, це мені дуже подобається, це моя суб'єктивна думка. Наступний бренд також, мені здається, досить популярний. Це бренд Minimalist. Дуже багато класних мінімалістичних каблучок, підвісок, сережок. Досить доступна ціна, мені вони дуже подобаються. Там прикраси дуже якісні. Я неодноразово вже дарувала ці прикраси своїм знайомим, тому можу запевнити, що цьому бренду, цьому магазину я довіряю на 100%. І наступним брендом, які також дуже мені подобаються, я думаю, що ви їх знаєте, це бренд Nixense. Дуже класні шопери, дуже класні сумки, шопери третьої хвилі. Вони дуже стильні, дуже зручні, не банальні. Також я коли бачу їх на різних інфлюенсерах, на блогерах, на людях, просто фешн-інфлюенсерів або стилістах, в мене завмирає серце. Дуже мені подобається цей бренд. Справді у них класна позиція, в них класний товар. Мені здається, що вони дуже достойні. Ціна, звичайно, там така. Мені здається, що це десь середній сегмент, але вони якісні, вони класні, тому, можливо, людина, якій ви хочете зробити подарунок на Святого Миколая, чекає саме шопер від Nixense. Наступний – це дуже класний бренд ручної роботи, а саме Eclectica. Мені здається, що занадто мало людей знає про цю дівчину. Вона робить апсайкл, а саме перешиває одяг. Мені здається, що це один з магазинів, куди я зайшла на сторінку, я побачила їх абсолютно випадково.
Я зайшла, і в мене був захват. Настільки мені подобаються її жилетки, куртки, сукні. Виглядає дуже-дуже-дуже-дуже класно, дуже стильно, не банально. Такі речі впізнаються одразу здалека. Тому, якщо хотілося чогось небанального на подарунок, будь ласка, можете придивитися до такого прекрасного магазину, як Еклектіка. Наступний це у нас Avenue Montel, знову сумки. Боже, я в такому захваті від їх сумок. Виглядають їхні сумки дуже стильно, дуже класно. Чесно, у мене є декілька збережених віш-листів, признаюсь вам. І я вам зараз покажу їх ось тут. Мені здається, що це дуже гарно, дуже вишукано. У них також є такі брелочки, які зараз дуже трендові, і їх вішають усюди, на сумочки, на шопери. Ну, тобто їх можна усюди причепити, і це буде як такий аксесуар. Також вони виглядають дуже класно. Сумка, мені здається, це один з таких класних подарунків, особливо якщо людина, так як і я, любить fashion, любить моду, то це точно класний магазин, в якому ви не прогадаєте з моделлю. Краще, звичайно, знати, що людині потрібно, що людина хоче. Якщо це, наприклад, чорна сумка, бургунді, мені здається, що таких є зараз дуже багато. Можна подарувати якусь, наприклад, в класному розмірі або в класній формі, але це, знову ж таки, потрібно з цим вгадати, бажано проконсультуватись з людиною перед такою покупкою, але зверніть увагу і десь збережіть собі декілька постів, щоб не загубити цей магазин. Ще один магазин, я настільки в шаленому захваті від них, називається він Етнобабаї, і я просто в шаленому захваті від їхніх гунь. У них є і килими, у них є гуні. Це натуральна овчина, тобто з шерсті роблять дуже класні вироби в такому етнічному стилі. Мені подобається дуже гарний ось цей сірий килимок, виглядає він дуже класно. Так як я з Святої Галичини, то для мене це щось таке дуже особливе. І коли я бачу ось ці гуні, які роблять зараз у 24-му році в Україні, мені здається, що це щось дуже близьке до серця. Це дуже стильно виглядає, це дуже тепло, це дуже класно. Тому, якщо людина, якій ви хочете подарувати, справді цікавиться українським етнічним одягом, їй подобаються такі речі, будь ласка, зайдіть, придбайте. Якщо у вас вже є щось від цього бренду, напишіть, будь ласка, унизу, поділіться своїм відгуком про цей бренд. Мені справді дуже цікаво і мені дуже б хотілося мати якусь річ від цього бренду. А ми переходимо до другої частини цього відео, а саме ми будемо оглядати прекрасний відділ, прекрасний магазин, який я люблю. Це Sinsay, а саме Sinsay Home. І давайте розпочнемо з ось такого прекрасного килимка. Він досить маленький, але це більше про декор, мені здається. Наступний килимок, він вже трішечки більший, він вже з бавовни. Також виглядає досить стильно. Наступний столик, він зараз не по знижці, його вартість 600 гривень. Також маленький, компактний, мені здається, що багатьом пригодиться така річ. Наступна лампа, я дуже хочу встигнути її придбати. Вона зараз по знижці за 289 гривень. Дуже класна, дуже стильна, я таке дуже хочу, тому встигніть і ви купити свою прекрасну стильну лампу. Наступна це у нас ваза. Ваза для квітів, вона вартує 170 гривень. Карл, 179 гривень. 169, я набрехала, 169 гривень. Наступна ваза, вартість <laughs> 120 гривень. 120 гривень за вазу. Ну, це справді, ну ніхто не відрізнить, що вона стільки коштує, чесно. Тому можете собі придивитись. Собі маю на увазі на подарунок. Або, можливо, і собі зробити подарунок для себе, чому б і ні. А наступна також дуже стильна, дуже класна ваза. 170 гривень. Ось така прекрасна ваза. Дуже вона мені подобається. Це скло. Класно, стильно, мені подобається. Наступний графін. Це вже не ваза, це графін. Дуже гарний колір, дуже мені подобається. І вартість його 460 гривень. Але виглядає реально дуже класно. Ми вже так чуть-чуть перейшли на посуд. Келих 220 гривень. За ось такий класний стильний келих в рожевому кольорі. Наступний набір з 4 келихів. Вартість 170 гривень. За 4 келихи. 4. Наступний ще один кухоль, точніше їх два в наборі. Також дуже класно, дуже стильно виглядають. І їх вартість за дві штуки 220 гривень. 220 гривень.
Альо. Не йдіть, а біжіть. Також дуже класні такі скляні чашки. За 4 штуки можна заплатити 340 гривень. За 4 штуки. Ось така підставка 220 гривень, дуже класна, прикольно виглядає. Ще одна таця сервірувальна, дуже стильна, дуже класна, дуже класно, дуже якісно виглядає. Приємні кольори, вартість 460 гривень. Ще одна таця сервірувальна, але вона вже трішечки більша. Тут уже є 5 секцій. Також дуже класно виглядає. Вартість її 600 гривень. Ще трошечки посуду вам. Ось такі красиві тарілки. Їх в комплекті йде дві. Дуже гарні, дуже стильні. І вартість за дві штуки 270 гривень. Ось така тарілка дуже красива, дуже мені подобається. Вона є в трьох кольорах. Вартість її 240 гривень, дуже класно виглядає. І мені здається, що на неї можна дуже багато всього поскладати, дуже естетично буде виглядати, тому зверніть увагу. Ще одна, на якій намальована ялиночка на дні. Вартість 290 гривень за одну таку тарілочку. Сервірувальна таця остання, також на 4 секції. Прикольно виглядає, класний мінімалістичний дизайн. Вартість такої 390 гривень. Ще одна класна свічка, вартість 220 гривень, вона є в двох кольорах, є ще в червоному. Виглядає як кухоль, як келих. Дуже прикольно, дуже мені подобається. До теми свічок. Ось такий підсвічник, дуже класно буде виглядати. І за один такий свічник вартість 120 гривень. І ще одні свічники, вже такі більш мінімалістичні. Один такий вартує 220 гривень. І наступний пункт – це постіль. Ось така класна постіль, вона є в трьох кольорах. Є в класному сірому, в зеленому такому яскравому і в пастельно-рожевому. Вартість всього 1200 гривень. Ще один комплект це ось такий дуже-дуже-дуже красивий, зелений, в таку малесеньку-малесеньку дрібну клітинку. Також вартість 1200 гривень. Ось такі були ідеї. Це можуть бути не тільки подарунки на День Святого Миколая, це можуть бути подарунки на Новий рік, на день народження, на будь-яке інше свято. Тому я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую, що додивились це відео до кінця. І також напишіть, чи скористаєтесь ви якоюсь ідеєю, можливо, у вас є щось від цих брендів, і у вас був або позитивний, або негативний досвід з ними. Обов'язково про це напишіть, щоб інші також про це знали. І, звичайно, не забувайте підписуватись, ставте лайк.
З вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду і особистий стиль, але сьогодні розповідала вам про посуд, свічки, постіль і прикраси. Дякую, що були зі мною. Всім па-па і слава Україні!